Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Новий день прийшов до нас, нам зустрітися вже час. Я, Оксана Миколаївна, дуже рада бачити вас на своєму занятті. Хтось мандрує по гаях з дивопензлем у руках. Все прикрасить на путі, дерева стануть золоті. Стає гарно навкруги, золоті сади і луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював? Погляньте, малята, яка гарна картина. Хто цей художник? Осінь. А мені казали, що так може малювати і зима. Давайте доведемо, що цю картину намалювала осінь. Восени сонечко часто ховається за, вірно, за хмари. Восени часто йде, так, дощ. Восени листочки на деревах, вірно, жовтіють та опадають. Восени всі одягаються, так, тепліше. А що роблять птахи восени? Вірно, вони відлітають в теплі краї. Отже, ми довели, що малювала осінь. Пригадаймо, друзі, вмить, як осінь листячком шумить. Промовляємо разом. Як вітер стиха повіва, і наші вітрячки гойда. Промовляємо разом. Як дощик стука по дахах і мочить крила всім птахам. Промовляємо разом.
Молодці, малята! Зараз пропоную вивчити вірш Надії Приходько «Жовтень». Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І берізка над потоком стала наче молода, вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Тепер, малята, повторюємо разом зі мною. Тиха осінь ходить гаєм. Ліс довкола аж горить. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І берізка над потоком стала наче молода. Вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Тепер ще раз повторюємо зі мною. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода. Вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Молодці, малята! Тепер трохи відпочинемо.
У відтінках золотих закружляла осінь, і земля дощів косих більше вже не просить. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси марні, бо в далекий край відлітають гуси. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси марні, бо в далекий край відлітають гуси. І шалений вітровій розправляє крила, є у них і компас свій, і свої вітрила. Добре вивірений план, задуми великі, за далекий океан линуть гуси дикі. Добре вивірений план, задуми великі, за далекий океан линуть гуси дикі.
Відпочили? Молодці! Не тільки осінь полюбляє малювати. Художники теж малюють гарні картини. А наш художник щось переплутав. Скажіть, що переплутав художник? Молодці! Здогадалися. Дівчинка в літньому одязі, а восени ми одягаємось тепліше. Подивіться на цю картину. Що тут не так? Наш художник переплутав пори року. Восени ми не ліпимо сніговичка. Молодці, малята, гарно попрацювали. Художниця, художниця, осінь кольорова, розмалює золотом все навкруг. Чудово! І навіть сірий дощик не засмутить нас. Милуватись фарбами будем повсякчас. До побачення, малята!